Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, весна. Дітки, як ви гадаєте, що нам дає тепло навесні? Здогадались? Так, сонечко. А яке сонце навесні? Молодці! Сонечко тепле, ласкаве, лагідне, яскраве, променисте, щедре, веселе. Малята, сонечко підготувало віршик для вас. Ось послухайте. Весна, веснонька прийшла і тепло нам принесла. Сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. Дітки, а чи весело вам, коли світить сонечко? Так? Нумо малювати сонечко, щоб стало ще тепліше і веселіше. А перед тим, як малювати сонечко, давайте розглянемо його зразок. Наше сонечко має круглу форму і жовтий колір. Посередині аркуша ми з вами бачимо великий жовтий круг. Навколо сонечка розміщені промінчики. Ми з вами бачимо довгі і короткі лінії. Це і є промінчики сонечка. Підготуємо наші пальчики до роботи. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і разом усіх збирає. А тепер давайте ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і разом усіх збирає. Для роботи нам буде потрібен аркуш білого паперу, жовта фарба, склянка з водичкою, пензлик і серветка. Розпочнемо малювати. Візьмемо фарбу, змочимо пензлик у водичку, розмішаємо фарбу і розпочнемо малювати круг. Ось ми з вами намалювали круг. Тепер будемо його зафарбовувати. Якщо фарба густа, наберемо на пензлик водичку і продовжимо фарбувати. Не забуваємо правильно тримати пензлик. Тримаємо пензлик трьома пальчиками ближче до металевої основи. Далі знову наберемо фарбу і продовжимо замальовувати круг.
Ось погляньте, який яскравий жовтий круг у нас вийшов. Далі намалюємо промінчики. Наберемо фарбу, трішечки відступимо від круга і проведемо довгу лінію. Завжди розпочинаємо малювати промінчики від жовтого круга. Між довгими лініями промінчиками залишаємо відстань для коротких промінчиків. Ось так у нашого сонечка з'являються промінчики. Працюємо акуратно, щоб наше сонечко було красивим. Тепер наберемо фарбу і будемо малювати короткі лінії. Короткі лінії малюємо між двома довгими лініями. Короткі лінії завжди розпочинаємо малювати від самого кружечка. Торкаємось пензликом кружечка і далі проводимо лінію. Ось яке яскраве, тепле сонечко у нас вийшло. Що сьогодні ми з вами робили? Молодці! Малювали сонечко. А на яку геометричну фігуру схоже сонечко? Так, малята, на круг. А якого кольору фарбу ми використали, щоб намалювати сонечко? Правильно, дітки, жовтого. Малята, а ви знаєте, що сонечко можна закликати? Ну, беріть свої малюнки, будемо сонечко закликати. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Тепер сонечко буде світити ще яскравіше, а на дворі стане ще тепліше. Не забувайте ділитися світлинами своїх робіт. До побачення, до наступної зустрічі!
Шановні батьки, малюйте разом з дітьми, адже малювання розвиває дрібну моторику рук, пам'ять, творче мислення, а ще малювання покращує настрій та емоційний стан. Тож малюйте разом з дітками в своє задоволення. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!